Американського актора Метью Перрі, відомого за свою роль Чендлер в серіалі «Друзі», вбили. Хтось, можливо, скаже: "Ой, nazaretto, ну ти вообще оболтус, він загинув ще 19 серпня 2023 року, ну капець ти запізнився з новинами". Частково це правда. Але сідайте і слухайте далі. 16 серпня 2024 року в новинах з'явилася стаття про те, що знайшли винуватців його смерті. Хтось мені скаже, що типу, але ж його знайшли там взагалі-то мертвим в джакузі, без яких там ознак, поранень або ще тому подібне. Але після аутопсії, а саме розтину, виявилося, що він загинув через заборонені препарати. Я не буду вам називати заборонений препарат, ну тому що ми на Ютубі. <coughs> Кетамін. Ви нічого не чули. Я зараз це відео знімаю 18 числа. Стаття з'явилася десь приблизно 2 дні назад. А ви це відео, скоріш за все, дивитесь 22-23 числа. Можете написати якраз про це в коментарях, чи вгадав я, чи ні. В статті йдеться про те, що в смерті були винні п'ятеро людей, один із яких це був його особистий помічник-менеджер, а другий був його особистий лікар, в якого він проходив лікування від депресії. В статті також йдеться про те, що за день до його смерті його особистий помічник вколов йому 23 дози забороненого препарату, а його особистий лікар був в змові з його помічником, і також їм поставляли оце всі заборонені препарати, так звана мама кетаміну чи щось таке, я не знаю, якесь. Хто придумає ці імена, вам що, 2 роки чи що? Також в цій статті пишеться, цитую: "Мені особисто цікаво, скільки ще цей придурок зможе купити і скільки він буде готовий витратити на це все". Це була особиста переписка помічника з лікарем. Щоб ви просто розуміли, про що ми зараз будемо говорити і як працюють саме заборонені препарати, я вам так дуже простенько поясню, щоб ви зрозуміли, навіть дитина зрозуміє. У нас є мозок, в мозку є клітини, в клітини ці нейрони. У нейронів є три частини, дві з яких це аксони, через які передаються імпульси, і дендрити, якими нейрони спілкуються один з одним. У цих дендритів є рецептори. Для того, щоб конкретна група нейронів робила конкретну свою функцію, у кожної з цих груп є свої рецептори, на які вони можуть якось реагувати. Між дендритами є два види рецепторів. Взагалі їх набагато-набагато більше, але ми будемо говорити саме про два. Один рецептор, який приймає нейротрансмітери і якби змушує дендрит більше створювати зв'язків з іншими нейронами, збільшуючи його кількість і якби покращуючи зв'язок. І інший рецептор, який відповідає за те, щоб припиняти цей зв'язок, щоб перестали вже нейротрансмітери йти, тому що нам уже достатньо, ми вже все зрозуміли. Кетамін, саме заборонений цей препарат, він якби блокує другий зв'язок, другий рецептор і каже, що типу, ну, можете продовжити оце такі, вона насилати на нейротрансмітери, людина без зупину отримує поток нейротрансмітерів, дендрит кайфує, група кайфує, їм всі вони кайфують і супер-мега класно. Сподіваюсь, коли ви тепер зрозуміли, як воно плюс-мінус працює, я сподіваюся, що я не зробив вам гірше, що хоча б чуть-чуть зрозуміли, тому що я, можливо, погано пояснюю. Тобто, якщо дуже багато такої штуки людина буде вживати, очевидно, що буде мозок постійно посилати оці отакі нейротрансмітери. Людина буде, наприклад, якщо це ми говоримо про якісь інші заборонені препарати, які там відповідають за те, щоб отримувала людина насолоду, то очевидно, що людина буде постійно отримувати насолоду, тим самим блокуючи той самий рецептор, який каже, що вже досить, нам вже достатньо. Людина так буде ставати залежною, і тим самим їй потрібно постійно буде це відчуття насолоди, і якимось просто там, наприклад, зробити добру справу, це вже буде просто мало. Чому я згадав про якусь добру справу? Тому що люди зазвичай отримують якусь там, типу, мікродозу такого приємного цього такого нейротрансмітера в мозку, коли людина виконує щось те, що вона вважає правильно. Тобто, наприклад, я не знаю, вона допомогла бабусі перейти дорогу, купила там квіти комусь, там ще щось таке подарувала, вона отримує таку мікродозу такої насолоди, і, ну, очевидно, що ці заборонені препарати, вони якби працюють посилення на цих от відчуттів, тому люди на них підсідають, і їм постійно треба це відчуття. Ну, якщо ми говоримо конкретно про якийсь там один препарат, тому що більшість їх зазвичай працюють на різні там механізми мають і мають якісь різні цілі. Для того, щоб, ну, куди вони там працюють. Загалом Меттью Перрі скористалася слабкістю його, адже він ще в 2022 році, він, коротше, казав, що через друзів і через коханку, і через жахливі речі він почав вживати ці такі препарати, це він признався. А так він взагалі почав це робити ще в 1997-му, коли йому там прописали Вікодин. Ну, очевидно, що це була прописка, типу, ну, нелегальна, коротше, так би мовити. Тоді він впав в першу залежність, і тоді це все почалося. Не знаю, чомусь так просто <laughs> повелося в шоу-бізнесі постійно. Кожного разу ти якісь дивишся американські серіали, ти дивишся якихось там американців, типу, в цих отакі в кіно, і ти, наче, типу, це просто щось видумка, яких там придумав, але насправді так, реально, чомусь в шоу-бізнесі кожного разу, коли людина отримує якісь там величезні гонорари, вона чомусь думає, чи хтось її підсаджує, чи щось таке, типу, і людина починає просто сідати на це все, і вона може собі дозволити, тому що в неї є гроші, і вона, очевидно, що буде там або збільшити дозу, або ще якусь херньою займатися, я не знаю, типу. Я сподіваюся просто, що ніхто із вас цим такою фігньою не буде займатися, і ніхто ніколи до цього не доторкнеться, тому що це насправді жахливі речі. Це не тому, що вам хтось там забороняє кайф отримувати, або там, типу, батьки не хочуть, щоб ви отримали насолоду від життя. Ні, це справді жахливі речі. І деякі препарати будуть робити жахливі речі з вами, і те, наскільки жахливі речі ви будете готові піти на те, щоб просто отримати якусь там, типу, очевидну дозу або ще якусь. Ну, коротше, просто не лізьте туди, ви поняли? Просто не лізьте і просто живіть своїм, насолоджуйтесь, коротше, життям, ідіть там, я не знаю, на стріми на твічі приходьте, подивіться мої відео на YouTube-каналі основному, там теж такі кумедні відосики, можна посміятися, погиготати. Доза вам там точно гарантована гарного настрою, якихось там кумедних жартів і там якихось нових слів, які ви тепер будете використовувати. По типу як децел, можете використовувати слово децел, не знаю, як обзивалка замість того, щоб обзивати людей якимись там ейблізмами і прочою подібною херньою, по типу ідіот і тому подібне, що є якоюсь там формою олігофренії. <laughs> Коротше, по ітогу Вийшло, що це відео я говорю просто про медичні ці такі терміни і розказую вам про медицину, замість того, щоб розповідати про новину, яку я буквально дізнався от сьогодні зранку. Взагалі люди скористалися його слабкістю, адже до того він уже сидів на заборонених препаратах, у нього після того вже почала розвиватися депресія, і очевидно, що людям захотілося на цьому збагатитися. І помічник сам, і лікар, вони знали, що вони роблять, вони спеціально почали його підсаджувати на це все, тому що вони знали, що він до цього буде слабкий. Мене, чесно кажучи, шокував сам факт того, що люди взагалі такі бувають. Ну, крім тих, що сусіди наші, оці от росіяни. Там очевидно, що там таких цих отакі просто гора і купа, і ціле відро лайна, ну, ви самі розумієте. Але мене дивує той факт, що є взагалі лікарі, які спеціально так роблять, наживаються на людському горі, які наживляються на тому, що людські слабкості існують, і тим самим збагачують свій гаманець. І мене це, чесно кажучи, як лікаря просто дуже-дуже сильно бентежить, і я боюся, що я взагалі можу стати таким самим. Я дуже сильно боюся взагалі багато чого речей зробити неправильних, але я буду дуже сильно старатися думати головою, а не якимись там іншими частинами тіла. Що я взагалі хотів би цим сказати? Не знаю. Це відео просто мене, типу, просто кинуло в шок, тому що я прокидаюся зранку, бачу цю новину, я такий, що взагалі, як, яким чином, чому? Типу, людина була супер-мега там адекватна, вона там, звісно, були писала в коментарях, в пості, там, коротше, були якісь пости в нього в інстаграмі останніми днями перед його смертю, я пам'ятаю, було таке, що там він казав, що там, типа, це такі, щось, чи я Бетмен, чи ще якась фігня, чи він там щось дуже сильно сумує за чимось. І тут так сталося, що він просто взяв і цей таки загинув через те, що просто інші люди хочуть на чомусь горі підзаробити. Це жахливо, насправді. На мою думку, це просто жахливо. Я сподіваюся, що такого взагалі не буде більше відбуватися. Я сподіваюся, що ні з ким із вас такого не станеться. Я сподіваюся, що ви будете берегти себе. Обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал і підписуйтесь на мій ігровий канал. Знизу посилання, якщо ви додивились це відео до кінця. Я там граю в ігри на 40 з чимось хвилин, можливо, навіть більше. Можете глянути, був би вам супер-мега вдячний, якщо ви подивитесь мої там пару ігрових відео. Мені здається, вам сподобається. От вам точно сподобається. Тому бігом дивитися після цього відео. Люблю, цілую, обіймаю. Приходьте ще також на Twitch, був би супер-мега вдячний. Там дуже мало людей. Було б приємно ваша компанія. До зустрічі.